Австрія, Угорщина, Чехія, Німеччина. Штрудель є національною стравою багатьох країн Європи.
Популь...
Популярним він є і у нас.
Ми продовжуємо серію кулінарних майстер-класів та подорожей кухнями країн світу. З вами Ангелюк Софія.
Та Магула Сергій.
Вчимося готувати та правильно харчуватися на чудових подарунках від благодійного фонду Fund for Children та спілки ініціативних громадян Кобза.
Хрустка скоринка, аромат печеного яблука та кориця. Ми у солодких очікуваннях. Нехай буде смачно!
Нехай буде смачно!